Здороу, Гайз! Уже в цю суботу, шостого вересня, ми з вами побачимо черговий турнір від Giants Live під дуже довгою назвою Strongman Open та Mutant World Deadlift Championship. Як на мене, то ці змагання мають бути найкращими змаганнями під егідою Giants Live за увесь сезон, а можливо за останні декілька сезонів. Бо, по-перше, у нас тут є два гучні повернення. По-друге, буде спроба потягнути п'ятсот десять кілограм. Ну і по-третє, замість п'яти івентів ми будемо мати цілих шість. Отож, давайте про все по порядку. Розпочнімо із лайнапу і розпочнімо навіть не із повернення до Giants Live Hafthor Bjornsson, а із більш грандіозної для українського вболівальника новини повернення Павла Наконечного. Останні змагання, на яких ми бачили нашого стронгмена, відбулися більш як два роки тому, після чого Павло потрапляє в автомобільну аварію і вилітає на дуже довгий термін, проходить через важке затяжне відновлення і ось аж тільки тепер повертається до стронгмену. Судити про те, у якій формі Павло буде підходити до цих змагань, доволі важко, бо свою підготовку атлет показує вкрай мало. Спрогнозувати тут можна і то плюс-мінус тільки станову тягу. Наконечному на тренуваннях підкорювалося чотириста двадцять п'ять кілограм, тому, скоріш за все, щось в районі цих цифр він і покаже у першому івенті. Думаю, що лізти на ваги наш атлет не буде і, власне, весь турнір буде для нього таким собі ніби показовим. Павлу, як на мене, потрібно зрозуміти, наскільки наслідки цієї страшної аварії дозволяють йому бути зараз конкурентноспроможним, і зрозуміти, як його організм буде вести себе у такій ситуації. Тим не менше, я все ж таки залишаю деякі відсотки на те, що Наконечний вийде і буде боротися, ну як мінімум за топ п'ять, бо цей сезон наразі показує те, наскільки цей спорт є непередбачуваним. Далі нам з вами треба поговорити про Hafthor Bjornsson. Тор повертається до змагань Giants Live після тривалої шестирічної перерви. Ця пауза була пов'язана із двома факторами – закінчення стронгмен кар'єри, а також із досить серйозним конфліктом із організаторами змагань. У кінці двадцять третього року Хафтор заявив про відновлення своєї спортивної кар'єри, але конфлікт, як ми з вами розуміємо, нікуди не дівся, через що ісландець виступав тільки на Арнольдах, на Shaw Classic та на Роук. Зараз же обидві сторони дійшли до певного консенсусу, я думаю, що це пов'язано саме із можливістю потягнути п'ятсот десять кілограм. Отже, тепер Тор повертається на Giants Live вперше аж з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли він вигравав найсильнішу людину Європи.
Наступного, кого варто детально розглянути, це, звичайно, Evan singleton. Американець зараз на дуже хорошому ходу, він виграв Strongman Classic, він виграв Shaw Classic і до цього турніру підходить у чудовому настрої та в чудовій формі. Ванька швидкий, Ванька сильний, Ванька вибуховий. Єдине, що йому може завадити виграти ці змагання, це, по-перше, він сам, бо коли у Евана щось не виходить, він може здутися. А по-друге, надзвичайно важкий Shaw Classic, який відбувся всього-навсього три тижні тому, і який, до речі, ви не надто добре продивилися на моєму каналі. Я зробив цей огляд не надто оперативно, можливо, саме тому YouTube не всім його порекомендував, тому, якщо вам цікаво, якщо вам не важко, давайте спробуємо врятувати ці два ролики, бо по переглядах там якось не айс. На Strongman Open ми побачимо ще одного атлета, який дуже класно себе проявив на Shaw Classic – це Брайс Джонсон. На американця тут будуть чекати, в принципі, непогані вправи, тому це хороший шанс для нього зачепитися за турнір Giants Live. Давненько ми не бачили Меттью Рага. Новозеландець зараз не витримує конкуренцію наскільки добре, так як це було минулого сезону, тому його виклики на подібні змагання доволі порідшили. Тим не менш, не запросити такого тяговика на змагання, де пройде чемпіонат світу із станової тяги, для Giants Live було би неабиякою помилкою, тому Меттью отримує ще один шанс. Можна сказати, що повертається також і Адам Бішоп. Після травми, отриманої на груповому етапі В С М двадцять четвертого року, цей британець вилетів досить надовго, а шкода, бо форму він набрав тоді дуже хорошу. Тож будемо сподіватися, що в суботу він зможе показати таку ж конкуренцію, як того В С М. Ще один британець Падді Хейнс цього року на турнірах Giants Live уже був і другий, був і третій, і для повного комплекту нагород йому, звичайно, не вистачає тільки першого місця. На папері зробити це тут, у Бірмінгемі, буде дуже важко, бо суперники надзвичайно сильні, та й вправи для Падді, ну, не дуже. Але, з іншої сторони, ніхто не вірив, що Падді стане третім на Strongman Classic, де були Хупер, Хаттон, Трей Мітчелл, Кілішковський і сам переможець В С М Райно Нел. Тому, не знаю як ви, а я щиро буду вболівати за цього вусаня. На жаль, ми знову не побачимо братів Стольтманів на одному шоу разом. Том досить серйозно травмувався на шоу Classic, і тепер Шотландію на Giants Live буде представляти тільки його брат Люк. Старший Стольтман, незважаючи на свій вік, був у чудовій формі наприкінці минулого сезону, так само як і на початку цього, але далі проблеми в особистому житті дуже сильно його підкосили. Зараз же, судячи по його соцмережах, здається, що в нього все налагоджується, тому цілком можливо, що ми з вами зможемо побачити конкурентного Люка.
Для канадця Трістана Хоса саме цей відрізок сезону є дуже інтенсивним, дуже насиченим. За останні півтора місяці це буде уже четвертий турнір для цього атлета, тому не факт, що Хос буде тут свіжий. На цей раз успішно зафіксувати чотириста сімдесят кілограм має приїхати Остін Андраде. Попутньо, можливо, він ще у якомусь івенті покаже хороші результати, бо це досить сильний атлет. Хорошої боротьби також варто очікувати від Еді Вільямса. Цей сезон для австралійця складається дуже добре. Ну і також варто сказати, що минулоріч на Deadlift Championship він посів аж третє місце. Ну і останній учасник, який заявлений на усе шоу, це Гавін Більтон. Окрім цього, Giants Live запросило двох атлетів, які приїдуть змагатися виключно на станову тягу. Це естонець Рауно Хейнла та мексиканець Рауль Флорес. Ну а тепер, друзі, давайте перейдемо до івентів. Вправа номер один, як ви зрозуміли, це станова тяга на максимум. Hafthor bjornsson ще до своєї рекордної тяги у п'ятсот п'ять кілограм заявив, що приїде сюди у Бірмінгем тягнути п'ятсот десять кілограмів. І знаєте що? Я напевно скажу, що вперше за кілька років проведення цього Deadlift Championship у нас дійсно є розуміння, що це насправді може відбутися. Якщо винести цю рекордну спробу за дужки і розглядати тільки контекст змагань, то однозначно усі бали тут забере hafthor bjornsson. Ну а далі, оскільки ваги будуть фіксовані, то очки відповідно будуть різатись. Тому Тор ще з першої вправи отримує певний гандикап для своєї подальшої успішної боротьби. Рак та Андраде, як на мене, ну, єдині претенденти, які здатні потягнути щось в районі чотириста сімдесят кілограм. Це, звичайно, якщо не брати до уваги наконечного, який незрозуміло який, і позаконкурсних учасників. Далі усе має бути достатньо щільно, випадають, як на мене, тільки Хос, Більтон та Стольтман. Вправа номер два – це прогулянка фермера на максимальну дистанцію. Це, звичайно, мав би бути дуже класний івент, де основну перевагу мають атлети, у яких чудовий хват. Плюс тут, скоріше всього, буде якесь обмеження у часі, тому той, хто зможе бігти із фермерами швидко, буде мати додатковий козир. Виглядає так, ніби на вершині тут мають бути Singleton, Падді Хайнс чи Едді Вільямс. Тора з рахунків я, звичайно, не списую, але він уже не найшвидший. Далі у нас буде ще одна вправа, де треба буде трохи побігати, це перенесення мішків із піском. Поки не зрозуміло, скільки тут буде мішків, два чи три, але зрозуміло одне. У таких івентах зазвичай усе вирішують секунди, а то і мілісекунди. Це, в свою чергу, може непогано так додати інтриги до турнірної таблиці. Вправа номер чотири – це утримання молота. Давненько такого ми не бачили.
І я навіть не знаю, що тут можна спрогнозувати. Hafthor bjornsson тут, напевно, можна побажати не провалитися, бо в нього дуже довгі руки, що, звичайно, не плюс для цієї вправи. Окрім того, усі ми пам'ятаємо розірвану у минулому грудну, тож йому тут буде явно не солодко. Вправа номер п'ять – це Вікінг Прес, і це просто мем, це просто привід для того, щоб розглядати дану вправу тільки у контексті Hafthor bjornsson. Якщо ви не пам'ятаєте, то у далекому дві тисячі сімнадцятому році hafthor bjornsson не виграв найсильнішу людину світу саме через цю вправу, а точніше через те, що Колін Брайс по дивних причинах не зарахував Тору всього одне повторення, через яке у Едді Холла в підсумку виявилося на один бал більше, аніж в гори. Як на мене, то саме з того часу і бере початок конфлікт Едді та Тора, та Тора і Коліна Брайса. Тим не менш, повертаючись у сьогодення, Бьорнсон зараз не такий крутий у жимах, як був тоді, а це означатиме черговий плюс по балах для Евана Сінглтона, якщо він, звичайно, буде свіжий. А от дуже хороший у жимах, до речі, Pavlo Nakonechnyy, тому думаю, що він тут зможе нас усіх здивувати. Ну і остання шоста вправа – це сходи сили, також дуже цікавий івент, під який тут зібрані дуже багато класних атлетів. Падді Хейнс, Сінглтон, знову ж таки Бьорнсон, Едді Вільямс та Трістан Хос. Усі вони можуть тут показати класний результат. Сподіваюся я, що порізане коліно дозволить тут отримати хороші бали Павлу Наконечному. Як на мене, то саме це коліно буде одним із основних факторів для розуміння того, чи зможе Павло конкурувати на найвищому рівні. І тут я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Судити про форму Наконечного із минулих сезонів після такої важкої аварії буде абсолютно неправильним. Часто буває, що люди навіть на змаганнях отримують травми, які потім не дають показувати максимальний результат. А тут такий неприємний інцидент, як аварія. Тому нам з вами потрібно подивитися, як Павло покаже себе в цю суботу, і уже після цього можна буде робити якісь висновки стосовно того, чи зможе він повернутися на той топ-рівень, на якому він був у двадцять другому і двадцять третьому році. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що вам сподобалось дане відео. Якщо так, то не забудьте підтримати його своєю вподобайкою, а також напишіть коментар для його просування. Ви були на каналі Pro_кач Nick, скоро почуємось.